Доброго дня, загальний розклад. Яким буде вихід із вашої ситуації? Розбите серце, негативні маніпуляції. Яким буде вихід? Обнулення, пропрацювання. Хтось отримає підтримку, допомогу, комусь надасться інформація, яка і надасть вам ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, як вам діяти. Ключ вам нададуть. Якщо ви жінка, то чоловік з'явиться в вашому житті, який підтримає, який допоможе, який надасть вам можливість, шанс. Говорять, що вищі сили відкриють. Ви здійсните перехід на наступний етап, ви отримаєте ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись. Якщо на даний момент ви знаходитесь в негативному емоційному стані, якщо на даний момент ви знаходитесь в розпачі, то говорять, що ви знаходитесь в ілюзіях. Якщо це негативні маячі маніпуляції, ви розумієте, що це загальний розклад і кожен повинен зріло відноситись до даної інформації, тобто, якщо бажаєте мати впевненість по відношенню до вашої ситуації, ну, потрібен індивідуальний розклад. Ну, загалом інформація така, що ви пропрацюєте, вийдете, ситуація безгрошів'я, бідності, безрезультативності в вашому житті обнулиться, і ви здобудете ясність розуміння і можливості шанси переходу на наступний етап. Ну, говорять по відношенню до ситуації, що незважаючи на те, що в вашому житті є ті люди, які конкурують, які негативно впливають на ваше життя, ви повинні діяти, ви повинні боротися за своє місце під сонцем, незважаючи на їхні маніпуляції. У вас достатньо ресурсу. Єдине, що по відношенню до вашого емоційного стану, ви не повинні надавати емоціям керувати вами. Ви повинні бути сильною і самодостатньою людиною по відношенню до ситуації. Рід говорить саме про те, що якщо в вашому житті є ті люди, які маніпулюють, які не дають вам можливості досягати результативності, які ведуть гру за вашою спиною, і які не бажають, щоб ви в своєму житті отримали ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, а саме маніпуляції по відношенню до вибору. Ви не розумієте, яким шляхом рухатись, як вам діяти, як вам досягнути результативності, то говорять, що рід саме допоможе вам по відношенню до даної ситуації. Ви досягнете ясність розуміння по відношенню до шляху і як вам діяти, щоб покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Тому вам і говорять, що який буде вихід із вашої ситуації. Якщо ви на даний момент знаходитесь в негативному емоційному стані, то ситуація покращиться. Єдине, не надавайте можливості емоціям керувати вами, тому що от саме на емоціях ви можете невірний робити вибір, невірні визначення по відношенню до ситуації, до обставин, зливати ресурс енергетичний саме в негативні емоції. Цього не потрібно робити. Знаходьтесь в внутрішній стабільності, позитивні зміни 100% відбудуться в вашому житті. Дякую.